На зв'язку Міні-Агро Суми. Нагадую за Оріона, за нашого. Це у нас РФ чотириста чотири Прошка. Е, Дуже е, відрізняється прошка від звичайного такими більш потужними мостами. Сам по собі трактор трошки більший, він важчий. Е, У трактора вага дві тонни сто двадцять, підвісний педальний узіл. І тут ідуть у нас бокові куліси, реверс біля руля. Зараз я покажу, отак буде зручніше, мабуть. Так, по шинам заднім, шини ззаді здоровенькі, дванадцять і чотири на двадцять вісім. І зверніть увагу, які гідроциліндри стоять на примусовій гідравліки. Дуже здоровенні такі. Взагалі трактор дуже-дуже доволі таки масивний. Дві пари гідровиходів є по наявності. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Можна проїхати, протестувати і забрати. Доставка безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба.